Мовленнєва гра "Хто де живе узимку".
Діти, а давайте ви складете речення "Хто де живе взимку". Наприклад, це білка. Де живе білка взимку? Так, білка живе взимку в лісі у дуплі.
Ну що, діти, покажемо зайчику, які ми розумнички. Складемо речення. Починаємо. Це заєць. Де живе заєць взимку? Заєць живе взимку в лісі, під ялинкою. Добре. Це вовк. Де живе вовк? Вовк живе взимку в лісі, у лігві. Молодці. Це лисиця. Де вона живе? Лисиця живе взимку в лісі, у норі. Розумнички. Це ведмідь. Де живе ведмідь взимку? Ведмідь живе взимку в лісі. Він спить у барлозі. А це? Так, це їжак. Взимку він живе в лісі. Він спить в норі, загорнувшись в листя.
Діти, ви молодці, гарні речення склали. Побачення, до нової зустрічі!
До побачення, зайчику. Будемо чекати на тебе.